Привіт, друзі! Вітаю, шановні підписники! З вами я, Олександр Довгий, та компанія Балістика. Хочу поділитися гарною новиною. Нарешті ми закінчили розробку нашого Plate carrier з системою швидкого скидання. Я розумію, що зараз з'являться скептики, які спитають, для чого було вигадувати велосипед. І дійсно, в світі існує безліч бронежилетів та plate carrier з системою швидкого скидання. В чому ж фішка? Більшість жилетів виконана за класичною схемою, де тросом через підвіс з'єднуються всі деталі, бокові камербанди та плечові лямки. І коли цей трос витягується, все розпадається. Так, в теорії все працює гарно, але на практиці, якщо жилет надіти на себе та нагрузити, система працює недосконало. Чому? Через те, що силу тертя ніхто не відміняв. Сила, з якою треба потягнути трос, просто шалена, і витягнути його в відповідальний момент майже неможливо. Звісно, існують і класні системи, які дійсно працюють бездоганно. Для прикладу, компанія Duraflex випускає систему Quadro Release System, яка працює на 4 фастексах, 2 плечових і 2 бокових. І вони всі відкриваються завдяки легенькому натисканню на рычажок, який знаходиться в тебе на груді. Так, система бездоганна, працює чудово, постачається до армії Сполучених Штатів Америки, але, на жаль, для нас з вами вона недоступна по двох причинах. Перша, вона достатньо дорога, інша, нікуди, крім Сполучених Штатів Америки, ця система не постачається. Тому у нас виникла потреба розробити повністю новий жилет, який би працював з системою швидкого скидання і відповідав би нашому технічному завданню. Почну, мабуть, з технічного завдання. Завдання було яке? Перш за все, ми хотіли, щоб жилет розпадався повністю, тобто завдяки одному руху від'єднувалися і бокові куліси, і плечові лямки. Але врешті-решт при польових випробуваннях ми від цієї думки відмовились. Чому? Тому що при такій схемі роботи відбувається розкриття жилета і його передня і задня частина падають на землю, частіше за все на ноги, що призводить до травмування бійця. Слідуючим моментом було важливо відмовитись від металевого тросу. Чому? Тому що медики мають мати можливість перерізати плечові лямки, тому що не кожен медичний працівник може розібратися в складних системах швидкого скидання, при тому, що в різних жилетах вони різні. Тому важливий момент був відмовитись від металічного тросу. Слідуючий момент, який нас цікавив, це простота. Тобто дана система має складатися з тих елементів, які доступні на нашому українському ринку, щоб не вигадувати як велосипед, як дехто каже, і не робити якісь специфічні деталі. Звичайно, відмовитись від специфічних деталей не вдалося, і тому деякі деталі ми фрезеруємо власноруч.
Тепер, що стосується механізму. Завдання було таке, щоб легким рухом, коротким, можна було роз'єднати механізм жилету і повністю його зняти. Фактично, на даний момент в цьому виробі ми виконали ті всі завдання, які ми перед собою ставили. Зараз я хочу продемонструвати, як він працює. Крім того, важливий момент є те, що ця система має швидко взводитись в першочерговий стан, тобто бути готовою для подальшого використання. Зараз я спробую продемонструвати, як взагалі система працює. Надягаємо бронежилет, як звичайний, без ніяких додаткових, застібаємо. В даному випадку ми виконали систему збросу через оцей от тросик. За цю ручку, якщо потягнути, бронежилет повністю розкриється з одної сторони, і я його легко зможу зняти з іншого боку. Спробую продемонструвати. Бронежилет знятий. Взведення його повністю в готовий стан займає приблизно біля 30 секунд. Зараз я спробую знову призвести його в готовий стан. Для цього мені треба зробити три рухи, защепити знову фастекс, взвести модуль розщеплення та приєднати камербанд. Все, фактично система знову готова для використання. Зараз ще я спробую продемонструвати знову. Защіпляємо і робимо знову рух одною рукою. Все чудово працює. Ми цілком справились з тими завданнями, які ми для себе ставили. Це була гарна новина, але є і погана. На жаль, друзі, ви поки що не зможете отримати цей жилет, тому що в нас не вирішено питання по патентуванню. Ми плануємо передати цю розробку Міністерству оборони, щоб вже вони її запатентували та внесли в свої технічні умови, щоб потім на відкритих торгах визначати постачальника, який зможе виготовляти такі жилети. Ми хочемо пройти по цьому шляху, щоб кожен з бійців мав можливість отримати достойний жилет з гарною надійною системою швидкого скидання. Поки це не відбудеться, на жаль, ми не будемо продавати жилети, щоб ніхто з інших виробників не зміг його скопіювати та запатентувати, щоб потім викручувати руки Міністерству оборони, затягуючи його в свої корупційні схеми.
Саме тому ми йдемо таким шляхом. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші новини. Слава Україні! Героям слава!